Підключення до реального життя. Я бачив іншого Нейтана. Ми його знищили? Ні! Норо.
Нейтане, я думала, ти помер.
Знайди мене, благаю.
Він не помер, я його бачила. Я йому потрібна.
Ця дівчина — це щось. Привіт, солодка мамусько, ти красуня, люблю тебе. Я з гордістю кажу, що штучний інтелект — це початок чогось великого. Бармен із чорним волоссям, невже таке буває? 2 гіга! Як би ще здерти з вас грошей, лузери? Тепер можна на цьому заробити. Так. Як твоя спина почувається у ванні?
Я кілька тижнів її не відчуваю, тому і болю нема.
А ти ж костюм хоча б переш? Так. Схоже, у Lakeview справи не дуже. Ангеле!
Кликав.
Інгрід?
Вважай мене своєю шиншилою, life coach.
Ти така м'якенька.
Без рук.
4 останні серії. Хіба ти не розумієш? Нас замінили штучним інтелектом.
За протоколом маємо все знищити. А люди всередині, вони просто дані. А ти вперта, курва! Господи, ти де?
Тут щось відбувається.
Нейтане?
Хотів сказати, що ти мій найкращий друг. Що, не чую тебе? Я теж тебе люблю. Труба, я теж тебе люблю. Почув.
Я мушу щось зробити. Дай відсіч цьому кретину.
Погнали. Останній шанс. Здолати зло. Назавжди.
Що це було? Справжній Нейтан ніколи б не здався.
Ота!
Так.
Завантаження. Останній сезон з 25 серпня.